Вітаю вас, дорогі мої спонсори, любі підписники і просто халявщики. А давайте сьогодні поговоримо про татушки. От ви в курсі, що існувала така собі льодова людина, которого ще називають Етці. Наука стверджує, що він родився приблизно 3300 року до нашої ери, прожив 45 років, а потім впав в розщелину в Альпах, ну і замерз, тому його тіло повністю збереглося до наших днів. Ну так от, на його тілі дофіга татушок. І офіціальна наука стверджує, що татушки були поширені в античний час серед легіонерів Риму, серед давніх греків і дуже навіть серед єгиптян. І же тільки хрисмиянство вигнало татуювання з моди аж фактично до 16 століття, а остаточно вони вернулися в моду тільки в 19 столітті. Іншими словами, дивлячись на те, як себе татуюють, наприклад, народи Полінезії, тобто сплош, і то, що багато індіанських народів Південної Америки так само наносять на себе татуювання досить активно, так само як архаїчні народності там Азії, Африки і тому подібного, ми розуміємо дуже простий прикол. Архаїчні культури наносять на себе татуювання завжди. І це дуже навіть логічно, бо якщо ви більшу частину свого часу лазите голим, ну то яка може бути у вас прикраса на тілі, окрім тої, якої неможливо ні змити, ні затерти, ні що зробити? Правильно, татуха. А тепер увага, питання. А скільки татуюваних давніх греків ви бачили, наприклад, на якихось зображеннях, наприклад, на якихось статуях, наприклад, на якихось, ну не знаю, блін, фресках, в описах офіціальної писанини? Ну ви ж розумієте, що давні греки, котрі просто обожнювали лазити голяком, вони по-любому мусили себе обтатуюровувати. І що саме головне, це по-любому мало би бути відображено, ну, хоча б в якійсь писанині, хоча б на якихось статуях, хоча б на якихось фресках то мало би бути зображене. А ви щось таке виділи хоч в одному музеї, хоч в одному творі античного мистецтва? А чого ви того ніколи там не виділи сте? Якщо офіціально наука стверджує, що татуювання в античності були, і давні греки себе татуювали. Ну то як так сі сталося, що ну от взагалі нема ні разу ніде згадки про те, що от когось пізнали по татушці? Ну, наприклад, заліз якийсь шпійон під час Пелопоннеської війни, наприклад, блін, ну не знаю, в Афіни. А хтось дивиться, в нього на жопі, блін, татуха таку, яку носять спартанці, і всі такі: "Спартанець, мочи гада". От чого такого ніде ні разу не описано?
А я вам скажу чого. Тому що абсолютна більшість так званих артефактів античної доби — це підробки. А недоучки з 18-19 століття тупо не знали про те, що в античності існувало таке поняття, як татуювання. Тому, кохані мої, маєте дуже простий прикол. Якщо ви бачите твір античного мистецтва, на якому є люди оголені, але без татуювань, ну то перед вами підробка. Та й таке от коротеньке сьогодні відео, що ви мали над чим думати. А у мене все, і хорошого вам всім дня!